Всім привіт! Ви на каналі Романа Маслова, і сьогодні у нас дуже болюча і дуже важлива тема. Тема, котру можна розкривати дуже емоційно. Тема мови. А поки саме час поставити вподобаєчку, натиснути на дзвоночок і написати коментар. Коментар нам дуже важливий. Ключове, що я хочу сьогодні в цьому випуску сказати, це те, що мова не є інструментом для срачу. Мова не є приводом для того, щоб хтось когось цькував. Мова – це тема постійного срачу. Останні роки так точно. Тому що всі можуть спекулювати цією темою. Це хайпова історія. Можна завжди сказати на когось, що через те, що ти не розмовляєш українською мовою, ти не українець. Через те, що ти не живеш під вибухами в Україні, ти не є українець. Через те, що ти розмовляєш українською мовою і пи***диш бюджет, треба це заблюрити буде, ти поганий українець. І всі чомусь вирішили жонглювати саме мовою. Мова – це не привід брати когось за горло і казати, що ти херовий, або на когось тицяти пальцем і казати, що він якийсь не такий, недолугий, невірний, неправильний, і ще якийсь там щось з цінностями. Це точно не є вірною методикою, вірною механікою. І як для мене, мова – це інструмент для самовираження. Мова – це можливість підкреслити свою власну самоідентичність. От мені б дуже сильно хотілося, щоб якщо ми вже розмовляємо про свідомого українця, щоб ми розуміли, що таке мова. Мова, в першу чергу, від мене, як від Романа Маслова, нехай йде така інформація. Мова – це можливість самоідентифікуватися. От якщо поставити мене і поруч зі мною поставити когось з біологічної маси, на мові котрого я розмовляв все своє свідоме життя, я 2 роки лише зі своєю родиною розмовляю українською мовою. До цього ми розмовляли саме тією мовою. Ми родом з Дніпра. Ми все життя розмовляли на тій мові. Не будемо сваритися. І для мене перехід з сусідської на українську – це можливість виділити себе від них. Це можливість самоідентифікації, можливість ідентичності. Я хочу, щоб мене ні в якому випадку, ні за яких умов не ідентифікували з ними. Ніхто. Не європейці, не люди з інших континентів. Ніхто, щоб не міг навіть подумати, що я можу мати якесь відношення до тієї країни. Але ми повинні з вами розуміти, що це ж проблема не людей, котрі живуть в містах. Це проблема не людей, котрі живуть в селах. Це проблема не людей, котрі працюють в шахтах або на заводах, або водіями таксі, на залізниці, де б там не було, будівельники. Це проблема, котра була створена штучно ще з моменту анексії, назвемо, мабуть, навіть з моменту анексії Криму. Ти не є частиною тих 120 чи 130 мільйонів біологічної маси. Але при цьому ми повинні розуміти, що у випадку, коли В нашій країні відбуваються постійні сварки і постійне якесь зіштовхування лобами на фоні того, що хтось розмовляє на українській мові, а хтось не хоче, і є поділення на регіони, то це абсурд. Проблема, котра виникала в Україні з усіма владами теперішніми і з усіма попередниками, вона полягає в тому, що ми не працювали над тим, щоб українська культура була модною. От чомусь не хотіли працювати з тим, щоб культура українізації була модною, щоб українська культура була модною, щоб українська вишиванка була модною, українська мова була модною, українські пісні були модними, українське телебачення модним і так далі. А це головне. Ну, мені зараз дуже круто заходити в заклад і чути українську мову, заходити в інший заклад і так само чути українську мову, або там чути український спів, або бачити українського блогера, або бачити навчання на українській мові. І це дуже класно, бо ми намагаємося трошечки відрізнитися. І ми точно розуміємо, що всі українці на території всієї України і всі українці, котрі розкидані по всьому світі, вони об'єднані однією культурою, шикарною, класною, крутою, неймовірною, історичною. Ми об'єднані культурою, мовою, ми об'єднані чудовим українським орнаментом. Скільки українських брендів почало розвиватися, на жаль, під час повномасштабного вторгнення, бо ми почали цінувати свою власну ідентичність. Я з вами зараз розмовляю, я розумію, що це експромт, але експромт наболючий, експромт наболівший, бо у нас вдома дуже сильно жонглюються ці поняття. Скільки людей, скільки хлопців захищає, боронить нашу країну і розмовляє не українською мовою. Величезна величина. Як на мене, ми повинні були думати про це ще в 2014 році. Ми повинні були замислитись над тим, що мова дуже сильно важлива. Але важлива не тільки мова, важлива українська культура, важливе розуміння того, чим відрізняється, наприклад, Львів від Ужгорода, Ужгород від Дніпра, Дніпро від Донецька, Донецьк від Харкова. В чому різниця? Насправді різниці немає ніякої. Це єдиний народ, котрий постійно цькували саме мовою. До того, як сталася війна, нам було не до цього. Ми не витрачали на це час, ми не вважали це важливим. Ми розуміли, що це дуже важко. Ми розуміли, що як так, я все життя розмовляв не на українській мові. Хтось не вивчав їх в школі, хтось ще. І це дійсно дуже важко. Ти стаєш повільним, нецікавим. Я вже колись казав про це. Але зараз ми повинні розуміти, що це можливість чого? Це можливість продемонструвати всьому світу, що я є українець. І дуже круто робити це свідомо, самостійно. Не через кльопку, не через цькування, не через скандали, не через сварки, не через хайповість, не через те, що я хочу, там, от, щоб всі мої партнери розмовляли суто українською мовою. Воно так не працює. Людина повинна бути захотіти. Людина повинна захотіти бути частиною української культури. А це може статися лише тоді, коли Це стає модно, коли це стає гарно, коли ти розумієш, наскільки це важливо для самого тебе в першу чергу. Наскільки круто, коли твої діти розмовляють на твоїй мові, а особливо, коли ти знаходишся за межами своєї рідної країни, коли ти знаходишся в Німеччині, в Австрії, в Угорщині, в Бельгії, в Чехії, де б ти не знаходився. Мова – це інструмент ідентичності. Українська мова – це найкрасивіша, найспівучіша, найяскравіша мова, котра тільки може бути. Я сам перейшов разом зі своєю родиною 2 роки тому на українську мову. Все життя до цього я розмовляв на заболотній. І це пов'язано з тим, що ми знаходимося зараз за межами України більшість часу, а до цього ми жили в Дніпрі. В Дніпрі всі розмовляли, в принципі, російською мовою. Дуже важливо зберегти цінність своєї родини, зберегти цінність своїх бабусів, дідусів, зберегти розуміння того, що Україна найкраща країна в світі. Тому, будь ласка, я дуже прошу, нехай цей випуск коротесенький, він буде про те, що ми всі з вами маємо можливість не через конфлікти, не через скандали, не через сварки ставати великою, класною, свідомою нацією. Нацією добрих людей, нацією щирих людей, нацією людей, котрі підтримують один одного. От уявіть собі, ми беремо, робимо з вами переломну ситуацію в картині сприйняття. Ми беремо і починаємо підтримувати один одного. Не намагатися один одного, блін, слово таке, не знаю, як його перекласти, обманути, назву це так. Не намагатися отримати там надмірну вигоду, а намагаємося підтримати один одного. Ідучи в ресторан, я йду в ресторан для українця, до українського власника. Ідучи на СТО, їдучи обслуговувати автомобіль, я їду в першу чергу до українця. Їдучи мити автомобіль, я їду теж до українця. Їдучи до стоматолога, я теж їду безпосередньо до українського стоматолога. І так це все стосується всіх сфер мого життя. І дуже круто, що саме завдяки українцям підвищується сервіс в багатьох напрямках, в багатьох країнах. Цьому є доказ. Мапа українських бізнесів, котра зробила наша команда, це підтвердження тому, що українці неймовірні. І мова є частина цього. Мова є частина ідентичності цих українців. Тому, будь ласка, становіться свідомі, будь ласка, припиніть жонглювати важливими темами і припиніть сварити один одного. До зустрічі! Ставимо вподобаєчку, натиснемо на колокольчик і пишемо коментар. Коментар мені дуже потрібен. Я особисто буду вам вдячний і відповім на нього.